Добрий день, шановні українці, наші захисники та захисниці, наші діти. Сьогодні ми зібрались тут, щоб відзначити День Конституції України, документу, який є символом нашої державності, свободи та боротьби. У цей день ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за незалежність України, хто тримає мирне небо для нас усіх. Ми пам'ятаємо, що Конституція – це наша духовна зброя, а її захист – справа кожного.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми вшановуємо хвилиною мовчання всіх, хто під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації віддав життя за незалежність України.
В такі тяжкі для України часи творчі люди нашого міста впевнено тримають стрій на культурному фронті. А все це завдяки нашим захисникам і захисницям. Вся наша творчість, натхнення направлені на перемогу. І з вдячністю творимо та виступаємо на підтримку наших славетних ЗСУ. Наша Конституція – це не просто закон, це мрія про вільну Україну, яку ми відстоюємо зараз у найтяжчій війні за всю історію нашої незалежності. Ну а зараз під ваші оплески запрошуємо до слова нашого захисника, тимчасово виконуючого обов'язки заступника командира військової частини А-2372 з психологічної підтримки персоналу, капітан Сидоренко Ілля.
Доброго дня! Вітаю всіх зі святом. 28 червня 1996 року, 29 років тому, Верховна Рада ухвалила після майже добового обговорення найголовніший закон України. Не дивлячись на те, що в багатьох країнах світу, як і ухвалення їх конституцій, так і шлях до незалежності та суверенітету були окроплені кров'ю їх громадян, на відміну від них, Україні вдалося зробити це безкровним шляхом, абсолютно законним шляхом. І ці кроки були визнані у всьому світі, як і незалежність нашої країни, так і наші закони і суверенітет. Я вважаю, що наш обов'язок, обов'язок наших нащадків відстоювати і захищати своє право на життя, на вільне волевиявлення та на вибір нашого подальшого шляху самостійно, незалежно від кого. Саме в ці часи, в цю мить вирішується доля нашої країни, наше право на майбутнє. Ми маємо кожну хвилину цінувати тих, хто на лінії бойового зіткнення та далеко від неї кожну мить, кожної хвилини відстоює ці права, які вписані, я повторюю, абсолютно законним шляхом вписані в нашу Конституцію. І саме на обороні Конституції та наших свобод і прав на мирне і вільне життя в нашій країні Ми всі з моїми побратимами стоїмо. Ми дякуємо кожному громадянину України, хто нам допомагає, хто підтримує нас. Дякуємо всім, хто бачить вільну і незалежну Україну в майбутньому, в їх законних кордонах. Дякую, що організаторам за створення даного заходу. Дуже важливо пам'ятати про ці такі прості, але дуже важливі речі. Всіх зі святом, дякую.
Дякуємо за вітання. Культур. Під ваші оплески ми запрошуємо соліста обласного центру національних культур, керівника народно-вокальної студії «Креатив» Сергій Нечев.
Ми єдиний народ, і земля в нас одна, і на нашій землі щось ділити не варто, хоч дорога доволі була нелегка, та не згасла в душі віри сяюча ватра у майбутнє повір, викинь сумніви ти, бо ще древо життя підійма свої крона після темних ночей. Має сонце зійти, має благо прийти за небесним законом. Україно, в тебе віримо ми, Україно, ти нашого роду колиска жива. Україно, не поставить ніхто на коліна, бо ти маєш на щастя високі права.
Є ще сила в руках і у серці вогонь, і його вже ніхто словом злим не погасить. Час високих надій у єднанні долонь, і майбутнє твоє на вустах твоїх гасел, хай нам сил додає битви наших батьків, хай в минуле йдуть наша кривда та болі, нам іти лиш вперед, де світаниться вись, де сніє зоря української долі. Україно, в тебе віримо ми, Україно, ти нашого роду колиска жива. Україно, не поставить ніхто на коліна, бо ти маєш на щастя високі права. Україно, в тебе віримо ми, Україно, ти нашого роду колиска жива. Україно, не поставить ніхто на коліна, бо ти маєш на щастя високі права. Всіх зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Теодора Куртєва.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати.
Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро і полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня ллється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Студії «Креатив» Ася Некраха. Під ваші оплески зустрічайте!
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі янгол свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Для вас виступає солістка народної вокальної студії «Креатив» Анастасія Христова. Зустрічайте!
Моя земля свята, повна життя й добра, дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі, вдячні тобі одній. Ти нам несеш життя і світле майбуття, любов і мир в серцях. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю. Країна в нас одна, всіх поєдна вона, дарує віру в час, що буде все гаразд, надію вселить в нас. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
Браво!
Ансамблю «Гармонія» обласного центру національних культур. Керівник Євгенія Нечева. Зустрічайте оплесками.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та й ще й довгою косою, глянув в очі сині серденько дівчини звабив козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі чорні рай, вуста повні тай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Ваші оплески, народний вокальний ансамбль «Гармонія». Оплески всім солістам обласного центру національних культур. Дякуємо. Україна в нас.